Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Під час виконання бойового завдання загинув мешканець Золочева Станіслав Ахвердієв. Відбулись територіальні змагання Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». На війні з російськими окупантами загинув ГРЕСА Григорій Миколайович. У Бродах попрощалися з воїном Євгенієм Панькевичем. Пенсіонер скоїв наїзд на літню жінку. У Золочівському районі сталося Д Т П з потерпілими. Зіткнулись два мотоцикли, троє травмованих. У Золочеві біля храму Вознесіння водили гаївки. У Буську водили гаївки біля церкви святого Онуфрія. У Бродах пройшов всеукраїнський турнір з кіокушинкай карате, присвячений пам'яті героїв АТО. Сніжинки не стало. Важким болем у серці увірвалася страшна звістка з фронту про трагічну загибель під час виконання бойового завдання нашого героя Станіслава Ахвердієва, бійця Золочівської тероборони, командира відділення снайперів роти вогневої підтримки. Ця жахлива звістка прийшла шостого травня на другий день світлого свята Великодня. чотирнадцятого травня Станіславу мало б виповнитись лише тридцять років. Не судилося. Станіслав Ахвердієв з перших днів війни став на захист України. Сміливий, щирий, добрий, він без вагань пішов у пекло бойових дій, щоб боронити рідну землю. Був поранений під Куп'янськом. Вернувся в стрій. За свою мужність, відвагу та самовідданість він був нагороджений медалями, серед яких є відзнака президента України, медаль за військову службу України, нагрудний знак «Ветеран війни», медаль «Учасник АТО». Словами неможливо передати той біль і тугу, які охопили маму, родину, друзів та побратимів Станіслава. Нехай Бог дасть сили мамі пережити втрату єдиного сина. Він був не просто чудовою людиною, він був справжнім героєм, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Червоненського вищого професійного училища з метою національно-патріотичного виховання молоді відбулись територіальні змагання Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У змаганнях взяли участь шість команд з Червоненського, Олеського та Львівського вищих професійних училищ. Юні учасники продемонстрували високий рівень підготовки, з гідністю та честю показавши себе у таких конкурсах, як стрільба з пневматичної гвинтівки, стрій військово-тактичної вправи, надання першої медичної допомоги, відомості з історії України, туристична смуга. Переможцями змагань стали перше місце Рій Січ, Червоненське вище професійне училище, друге місце Рій Нескорені, Олеський професійний ліцей, третє місце Рій Байрактари, Львівське вище професійне училище.
Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами, відзнаками, кубками та подарунками.
Вшануймо пам'ять усіх українців, які загинули у боротьбі за батьківщину від рук російських загарбників. Схилімо голови у скорботі під час хвилини мовчання за тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України, усіх військових, цивільних, дітей, усіх, хто загинув у боротьбі з окупантами внаслідок нападу ворожих військ на українські міста і села. Ми непереможні!
Сьогодні на базі Червоненського вищого професійного училища від... проходить військово-патріотична гра «Сокіл Джура», в якій приймають команди участь шість училищ Львівського і Львівської області. В склад змагань входить строєва підготовка, спортивні фізичні змагання, це смуга перешкод, це фізична підготовка, підтягування, віджимання, відтискання, метання гранати і стрільба. Діти готувались, діти є налаштовані на перемогу, вони є військово-патріотично вмотивовані, а зараз у нас на даний час актуальне це виховання. І всі готуються до найкращих результатів. Ми їм бажаємо перемоги. Слава Україні!
Рій! Наша назва! Рій Кирила Трильовського! Наше гасло! Славних предків ми діти! Будемо вірно вітчизні служити!
Військовослужбовці сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку взяли участь у патріотичних іграх «Джура Сокіл». Тому військовослужбовці нашого полку є суддями цих змагань. Також е- представлена виставка е- наслідки російської агресії, є зразки озброєння, які застосовуються зараз на фронті, є е- шахід, який військовослужбовці полку збили під Запоріжжям. Е, також на цих змаганнях е, кращі троє учасників отримають е, відзнаку, нагрудний знак командира сто сорок шостого ремонтно-відновлювального полку. Е, за друге місце годинник від командувача оперативного командування «Захід» і також цінний подарунок за третє місце. Всім учасникам змагань бажаю витримки, сили, хай переможе сильніший. Слава Україні!
Ще одна важка втрата спіткала нашу громаду. На війні з російськими окупантами дев'ятого травня загинув тридцятитрирічний мешканець села Новосілки, гранатометник шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, ГРЕСА Григорій Миколайович. Про це інформує Буська міська рада Золочівського району. Смерть воїна наступила під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області від мінно-вибухової травми, внаслідок чого Григорій отримав поранення несумісні з життям.
У захисника, який з честю виконував свій обов'язок захисту батьківщини, залишилися батько та двоє братів. Словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. В цю гірку мить розділяємо горе з родиною загиблого, його друзями, односельчанами, бойовими побратимами та схиляємо голови в глибокій скорботі. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. У Золочівському районі відбулася жалобна церемонія прощання з воїном Євгенієм Панькевичем, мешканцем міста Броди. Євгеній служив солдатом, виконував обов'язки водія у розвідувальному відділенні. Він став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення, проявляючи мужність і відданість своїй країні. Трагічно Євгеній загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Йому було всього тридцять дев'ять років. Громада, родина та бойові побратими зібралися, щоб віддати останню шану та висловити вдячність за його відвагу та самопожертву у боротьбі за мир і незалежність України. Ця втрата глибоко вразила усіх, хто знав Євгенія, а також всю українську громаду, котра втратила не просто солдата, а сина, друга і патріота. Його героїзм та самопожертва залишаться у пам'яті народу як символ незламності та героїчної боротьби за свободу. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Триває війна на нашій землі, але ми не раз повторяємо в свідомості, що ми стоїмо, ми стримуємо цього страшного і оскаженілого, десь навіть можемо сказати, одержимого злом ворога, який зненацька прийшов на нашу землю, щоб вбивати, щоб нищити, руйнувати, чинити звірства. І ми боремося, ми стоїмо, ми віримо, ми молимося і надіємося, що з Божою допомогою ми йдемо, ми крокуємо до перемоги. Але за все це ми платимо дуже високу ціну. Ми платимо тим, що не можемо купити, ми платимо тим, що не можемо десь обміняти чи щось змінити, назад взяти. Ми платимо життям. Платимо найдорожчим, платимо життям тих найкращих, платимо життям наших воїнів. І саме до таких найкращих належав воїн, командир сто третьої стрілецької бригади Збройних сил України Євгеній Панькевич, який на другий день повномасштабної війни двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого ще року, отримавши повістку, вступив до лав Збройних сил України, склав присягу і з того часу віддано, рядо, щиро, жертовно До останнього подиху звершував свій обов'язок перед Богом, перед земляками і перед Батьківщиною.
У Золочеві пенсіонер скоїв наїзд на літню жінку. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого травня о дев'ятнадцятій двадцять на вулиці Львівській у райцентрі. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Рено Кенго», вісімдесятидвохрічний місцевий житель, скоїв наїзд на літню жінку, також мешканку Золочева, на рік молодшу за нього, яка переходила проїзну частину у межах пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена у лікарню. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, інформує поліція Львівщини. Поліцейські встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах. восьмого травня близько сімнадцятої години на автодорозі сполученням Золочів-Ясенів біля села Єлиховичі сталося Д Т П. За попередніми даними, виїжджаючи з прилеглої ґрунтової дороги на автодорогу сполученням Золочів-Ясенів, автомобіль марки «Рено» не надав перевагу в русі автомобілю марки «Фіат», який рухався по головній дорозі в напрямку села Ясенів. Водій марки «Фіат» з метою уникнення зіткнення виїхав на узбіччя по ліву сторону від напрямку руху, з'їхав у кювет та допустив зіткнення передньою частиною автомобіля з деревом. Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Фіат» та його пасажир отримали тілесні ушкодження та були доставлені у Золочівську центральну районну лікарню. Будьте обережні на дорозі, дотримуйтесь правил. Дорожньо-транспортна пригода сталася шостого травня о двадцять другій п'ятдесят на автодорозі між селами Лишнів та Корсів у Золочівському районі. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись мотоцикли, яким керував вісімнадцятирічний мешканець району та мешканець сусіднього села віком дев'ятнадцять років. Внаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали самі мотоциклісти, а також дев'ятнадцятирічна пасажирка. Вони були доставлені у лікарню. За фактом, слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне впровадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Поліцейські встановлюють обставини події, інформує поліція Львівщини. сьомого травня на третій день Великодніх свят біля храму Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа міста Золочів водили гаївки. Організувала захід спільнота аніматорів Золочева та Золочівський загальноосвітній заклад перших-других ступенів «Школа радості».
Великдень – час призадуми, радости та вдячності. Вдячності за Воскресіння Господнє, за все, що нас оточує.
Хлопці, дівчата, вколо встаньмо, вколо встаньмо, та й разом гаївки Заспіваймо, та й разом гаївку заспіваймо, заспіваймо про минуле, про минулою своєю. Приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею. Христос воскрес, воістину воскрес. Співають ангели, люди, радіє Діва свята. Христос посеред нас є і буде, благодать з неба зійшла.
У Буську водили гаївки біля церкви святого Онуфрія. Громада зібралася для продовження давньої української традиції водіння гаївок. Цей народний звичай, що символізує прихід весни та відродження природи, зібрав учасників різних вікових груп. Водили гаївки вихованці зразкового ансамблю танцю «Нові зірки», керівник Мар'яна Цюбка. В основу фольклорного дійства лягли понад десять автентичних купчанських гаївок та хороводів, зібраних та впорядкованих Іриною Калиновською. Захід підготували та провели методисти Буського народного дому. Ця подія не тільки зближує громаду, але й сприяє збереженню культурної спадщини і передачі стародавніх традицій наступним поколінням.
Треба йому їсти дати, грай, жучко, грай, не може, хай пані допоможе. Грай, жучко, грай, не може, хай ця пані допоможе.
одинадцятого травня у Бродах пройшов всеукраїнський турнір з кіокушинкай карате, присвячений пам'яті героїв АТО.
В нашому славному древньому місті Броди ми проводимо десятий, можна сказати так, ювілейний турнір пам'яті героїв АТО. Травень дві тисячі чотирнадцятого року ми проводимо турнір, але почули сумну звістку. Загинули перші екіпажі наших вертолітників. І саме в пам'ять наших воїнів, пам'ять наших воїнів АТО, в пам'яті всіх захисників, було прийнято рішення проводити кожен рік такі турніри. І на цей раз в Бродах проводиться десятий ювілейний турнір. Приймають участь в цьому турнірі команди «Новий Розділ», Львів, Броди, клуб «Сайха», клуб «Окамі», команда Закарпаття, команда, дві команди з Тернополя. Всі поз'їжджалися сьогодні, команда Київської області, команда з Києва. Всі поз'їжджалися сьогодні, щоб прийняти участь у цьому турнірі. Турнір по своїй складності високого рівню, тому що участь у турнірі приймають кращі бійці цих клубів. Серед бійців є призери чемпіонатів Європи, чемпіони України, всеукраїнських змагань. Тому рівень бійців дуже високий і, надіюся, це, це якраз під час проведення боїв ми побачимо їхні їхню технічну підготовку, їхню підготовку до цих боїв. Я хочу подякувати в першу чергу всім захисникам України, Збройним силам України, зокрема нашій шістнадцятій бригаді, нашій спілці «Родина АТО», нашим добровольцям, всім, які і в чотирнадцятому, і в двадцять другому році, і зараз захищають нашу Україну, стоять на захисті незалежності та суверенітету нашої України. Щиро їм вдячний. Також хочу подякувати нашим спонсорам, які долучилися до наших змагань, які, я також знаю, що вони і волонтерять, і допомагають нашим Збройним силам, але знайшли можливість також долучитися до наших змагань. Це Ігору, Бу, Ігору Болюку, Надії Бур, а також Роману Демчику. Також, в свою чергу, хочу подякувати депутатському корпусу Бродівської міської ради, міському голові, які завжди кожен рік долучаються до того турніру і допомагають нам фінансово та організаційно.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!